Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні хочу поговорити про такі чудові рослини, як очитки, седуми, тому що вони в нашому садочку додають і кольору, і квітування, і невибагливі, і посухостійкі, і зростають на різних ґрунтах. А яка неймовірна кількість сортів, які прикрасять будь-який участок не лише квітуванням, але навіть формою свого листя, забарвленням свого листя, також і квітуванням, яке триває і влітку деяких сортів. Ну, звісно ж, це осіння квітка, тому осінній сад без неї не такий яскравий та чарівний. Крім того, якщо таких мало є квітів, які невибагливі, то нам потрібно їх використати у садку для того, щоб мати мінімум роботи, мінімум догляду, але сад наш завжди виглядав просто гарно в будь-який період часу. Навіть якщо вони не квітують, то їхнє листя може дуже гарно прикрашати діляночку. Ось перший сорт «Бриліант». Доволі такий схожий на видовий, але у нього листя має яскраво-яскраво зелене забарвлення, а суцвіття рожеві, не такі великі, але набиті. Він зростає до сантиметрів 40, не вище, в основному тримає кущ дуже гарно. Придивіться уважно до суцвіття, і ви зрозумієте, чому саме таку назву має сорт. Ось ці білесенькі пелюстки між рожевим, ніби як дорогоцінний камінь, виглядають, підсвічують суцвіття. Листя зубчасте, невеличке і дуже гарно тримає кущ сам себе. Можна саджати на передній план, десь у міксбордерах. А ось прекрасні седуми з темним листям. Він високий, до 60 см і до 50 у ширину, рожеві суцвіття, синій, такий темно-синій насичений колір листя, пагони теж темного забарвлення. До речі, седуми всі відносяться до четвертої кліматичної зони, а деякі навіть зростають у третій, тобто витримують морози аж до 38 градусів. Отож, навіть і не квітне, а погляньте, яке цікаве листя. Зразу ж кольорову гаму принесе у наш декоративний садочок. Надзвичайні такі суцвіття, на відміну від бриліанта, вони ніби більш розсічені, більш на такі дрібніші суцвіття поділені. Але, звісно, це теж йому надає певної такої легкості.
елегантності цьому сортові. Сорт наступний цікавий тим, що він має оранжеві суцвіття. Дійсно, вони так гарно виглядають на фоні ось цього надзвичайного листя, яке має чітку прожилку на пластині листочка, темнішу, та й забарвлення самого листя теж має темний колір, і пагони мають темно-бордові. Досить цікавий, невисокий, до 40 см приблизно. І суцвіття теж не такі великі, десь приблизно, мають вони до 5 см в діаметрі, але це вже коли кущ набере свою силу. Спочатку ось ці темнолисні седуми розростаються не так гарно, але коли вони вже наберуть сили, не любить поділу, ну як не любить, мається на увазі, що коли кущ ще молодий, то він не виглядає так ефектно. А потім це дійсно чудова рослина, яка прикрашає наші квітники. В перекладі називається цей сорт як серенада місячного сяйва. А цікавий тим, що в нього така багатоколірність проявляється. Тим, що в основі це персикове забарвлення квітування, але є такі вкраплення рожевого. І, так би мовити, здається, що на гілочці існує два кольори – і рожевий, і персиковий. Листя також у нього темного забарвлення, до сливового більш видовжене, така пластинка доволі велика у цього сорту. А ось цей сорт характерний тим, що в нього досить великі суцвіття. Вони в діаметрі можуть мати навіть до 80 см і насичений малиновий колір. Листя ніби суміш кольору зеленого з коричневим, високий, потужний, до 70 навіть сантиметрів може зростати, на відміну від неону. Неон мені подобається дуже, саме тим, що листя його має жовтуватий такий відблиск. Ну, а я, мабуть, все-таки фанат жовтого кольору. Суцвіття невеликі, але дуже гарно він тримає свій кущ, тому садити його можна особливо в таких якраз природних клумбах, які ми зараз полюбляємо створювати. Яскраве-яскраве забарвлення рожевого кольору суцвіття і листочки, так би мовити, ніби до стебла приєднані. З варієгатних форм теж є багато сортів. Elsies Gold тим характерний, що він має ось таку широку кайму на листочку, і серединка у нього зелена. Суцвіття не такі гарні, не такі пишні, як у інших, але цікаві. Наступний сорт Отем Шарм тим цікавий, що в нього суцвіття вже більші, кущ по габариту вищий, ширший, гарно наростає. Єдине, що я поспостерігала, що саме ці варієгатні сорти, трішки вони все-таки піддаються певним грибковим хворобам. Ну, але бачите, якщо він красень, то є у ньому щось і з мінуса. Але знову, бачите, облямівка теж має такого персикового кольору забарвлення, а серединка зелена. Ось знову прекрасний просто Пурпур Емперор, перепрошую, дуже в нього глянцеве, одне в одне листя, які мають таке більш до коричневого забарвлення. До речі, листя теж на початку весни воно не таке яскраво забарвлене. А ось уже ближче, наприклад, до середини літа починає проявлятися саме такий колір. Так, є і з білими суцвіттями седуми у нас. Ось сорт Айсберг. Тим і цікавий, що він є невисокий, але має гарні великі суцвіття. Листя також дрібне, зеленого яскравого кольору. Рослинка теж переднього плану, тому що він, ще раз повторюю, невисокий. Але є такі, до речі, седуми, які суцвіття ось ці білі навіть не розкривають. Просто бутони, і бутони забарвлені вже у білий колір. Таке враження, ніби суцвіття має квіти, але насправді там лише одні бутони. До речі, бутони відкриваються тут поступово у всіх седумів, через те квітування їхнє в основному триває довго. З серпня і по жовтень, але деякі квітують ще й з липня. І також присутній мій улюблений жовтий колір у суцвіттях. Це, до речі, сорт є новинкою. Сіро-зелене таке у нього листя, яке має теж таку світлішу облямівку. І кремово-жовті квіти. Висотою він 30-40 см, невисокий, теж дуже гарно розростається і тримає кущ, що є важливо, тому що коли седуми звичайні розпадаються, теж не дуже гарно виглядає. Ось такий гарний до 50 см сорт, це з темним листям, такі доволі розгалужені у нього гілочки, і суцвіття, так би мовити, теж дрібніші, але квітує ось таким прекрасним забарвленням. Рожевий з персиковим, з помаранчевим щось поєднано і дуже гарно розташоване листя по стеблу. Зверніть на увагу, що ось такі високі, міцні структурні стебла, на яких гарне глянцеве листя і суцвіття.
Медіаварігатум тим характерний, бачите, що серединка у листочка у нього має жовте забарвлення, а вже якраз кайма зелена. І листя більш таке хвилясте, видовжене, квітують вони білим кольором. Теж чудовий акцент у квітнику саме завдяки листю, тому що, ви знаєте, вони тримаються ось таким чином майже всю весну і літо, а нам потрібно до квітування мати ще і гарне листя і форму у себе в садочку. Теж дуже цікавий сорт, популярний зараз. Сантиметрів 50 він має висоту. І тим характерний, що він такий розлогий. Що це мається на увазі? Що не одне стебло, а йдуть іще з пазух стебла, тобто він в ширину більше, ніж у висоту. Будь-які седумі очитки можна регулювати щодо висоти. Якщо є такі високі, як видові звичайні седуми, або седум, наприклад, Карл, теж гарний сорт. Вони високі, мають здатність все-таки розвалюватися. Але це можна попередити тим, коли вони зростають лише навесні, досягають сантиметрів десь буквально 15-20, можна підрізати, прищипнути, те саме, що ми робимо з хризантемами мультифлора. І тоді вони будуть кущитися, пізніше, звісно, заквітнуть, але вони не будуть розпадатися. Всім дякую за увагу.